Всіх вітаю! Ось така в мене Australis Lisa. Класна хойка. Ростить ось такі суперові молоді листочки. От об'єктивно вона для мене, мабуть, сама красива, хоч і з недорогих. Листя в неї таке глянцеве, тут іде перехід кольору. Я раніше думала, що можна її сплутати із карнозою триколор, але, ну, маючи обидві, то зовсім інші. Вони листя, ну, воно плотненьке, але не дуже, воно м'якше, ніж навіть у карнози. Ну, під лампою, тому таке листя молоде. Ну і це дуже класно. Ну і стався ось черговий листопад у жовтні. Це в мене така поливачка. Ось, ой, натискаю і отак поливаю. От. А мені здається, що в неї великуватий горщик. Хоч тут така коренева, ну, я так зрозуміла, що а, хої вони не полюбляють великих горщиків. От, ось цей лисуватий стовбур, значить, звідси посипалось те листя. Щось їй не сподобалось. Така вона баришня, капризуля. Було таке вже, чи влітку, чи колись. Я думаю, що я залила декілька листків, отак відпало. Тоді було затища, оце вирос новий такий пагін, гілка. Ну і ось тепер знову. Ну, зараз змінилися, можливо, умови, тому що прохолодно, світло однаково під лампою, а от прохолодніше в хаті стало останні місяці, ну, от щось з поливом. Чи засушила, чи а, навпаки. Ну, воно таке, як мокрувате. Ну, воно саме листя, наче таке враження, от не сухе воно, наче напитане вологою. Буває, листя береш, і воно таке цупкеньке. А це ось, ну, не знаю, щось не сподобалось. От. Думаю, можливо, гілочку зріжу, попробую наново вкорінити. Ну, це вона супер, от мені візуально. Сама найкласніша з моїх, найбільш подобається. Найбільш яскрава, така приємна і на дотик, і на вигляд. От, то без невдач нікуди ми цвітоводи не дінемося. Але рослина наче жива. Ну і як буде дубль, про всяк випадок, отак от чекаю десь тут. Класно. Всім на все добре. Хай життя вам приносить щось класне, чому можна порадіти. От, тримаймося.